Всім привіт! Вітаю на каналі Alex_Du. У цьому відео я поділюся своїм аналізом на проект Meteora, розберу його більш детально, розкажу, що це за проект, що він себе представляє, які прогнози по цьому проекту і скільки він загалом заробляє. Перед тим, як розпочати, завжди рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, силочка буде під відео, лайк авансом, а ми приходимо до огляду. І так, друзі, давайте перейдемо спочатку до графіку на платформі TradingView. І глянувши на самий графік, складується, що це якийсь очередной щиток, який вийшов на біржу по ціні шістдесят центів і зараз опустився до двадцяти п'яти центів. Е, взагалі він опускався до двадцяти центів, але із самого дна він вже там трішки підріс до двадцяти дев'яти центів, зараз торгується плюс-мінус в даному діапазоні. Е, але хто розуміє, що це за проект, він може зрозуміти, що це ну, не очередной щиток чи якийсь там скам-проект. Це проект, який реально генерує кошти. Тому якраз я вирішив записати це відео, бо мене зараз цікавлять ті проекти, які реально вміють заробляти кошти. І не те, що вміють, а те, що вони заробляють. Чому я вирішив записати це відео? По одній банальній причині. У своєму телеграм-каналі я буквально ще два тижні тому виложив ось такий пост, взяв його на платформі CryptoDeFi, і тут вказано, що проект Meteora за дві тисячі двадцять п'ятий рік заробила один і двадцять п'ять мільярд. Друзі, один і двадцять п'ять мільярда доларів. Тобто в DeFi протоколі він на першому місці по заробітку. Після чого йде Jupiter, Uniswap, PumpFun, Hyperliquid. І як ви думаєте, чи вартує звернути увагу на той проект, який створився в дві тисячі, там, в общем, рік назад, і вже за рік генерує такий дохід? Це взагалі вартує, я думаю, увагу. І тепер давайте перейдемо до ключових метрик, перейдемо на мою платформу любіму CryptoRank. Тут теж вказано ціна, бачимо, що проект побудований на платформі Solana, ціна його двадцять п'ять центів. В watchlist, тобто типа у білому списку, всього додавало п'ятсот вісімдесят чотири людей. Тобто це говорить про те, що мало людей слідкують за даним проектом і мало взагалі хто про нього чув. Але я з ним познайомився ще тоді, коли можна було крутити дроп і претендувати на безкоштовні монети. Можна було закидати там соланки в пул ліквідності і отримувати. Тоді було, тоді було моє перше, перше знайомство з цим проектом. Але всім цікаво, що це за проект і що він нам дає. Якщо коротко, це е, протокол такий DeFi, е, можна навіть DeFi біржу назвати, там, де є автоматичний маркетмейкер. Тобто є ціна, і ми, додаючи свою Solana або токени Meteora, вони додають в пул ліквідності, і коли ціна ходить то вверх, то вниз, нам нараховують комісії. Щоб детально вникнути, вам потрібно прочитати їхній білий лист, але я в це не буду вникати, я знаю, як воно працює, як воно коротенько це все сказується на ціні, і навіть скажу, як з цього можна заробляти. Але в цьому відео я би хотів сам розібрати проекти Meteora, а не саму платформу і як на ній заробляти. Якщо це відео набере буквально там якийсь ажіотаж і побачу вашу реакцію, я запишу, як заробляти на Meteora, якщо ви тримаєте Solana або якийсь інший щиток, щоб вони без діла не лежали, як можна закинути в пул, як создати свій пул і на цьому заробляти якісь кошти. Але це відео більше про токен Meteora.
Тому переходимо до дальнішого огляду. Що саме мене звернуло увагу? Це капіталізація проекту сто двадцять два мільйони. Друзі, сто двадцять два мільйони, ще раз це скажу, при тому, що проект заробляє мільярди на рік. Тобто ви розумієте, ікс десять, тому що в нас є такі проекти, які заробляють п'ять мільйонів, двадцять мільйонів, а їхня капіталізація порядка там п'яти мільярдів, трьох мільярдів. Ось недавно була новина з Старком, там де були п'ять чи шість транзакцій в мережі, а їхня капіталізація там точно не скажу, але плюс-мінус там около мільярда. Хоча він не генерує доходу. Тут проект заробляє з комісій, тому що меми постійно виходять на Solana і продовжують виходити, і вони будуть з цього, з кожного ордера, з кожного покупки-продажі вони будуть генерувати дохід. І мені кажеться, цей дохід буде тільки зростати. Але навіть якщо взяти повністю е, всі монети і помножити на ціну еф де ве, це буде двісті сорок дев'ять мільйонів. І що мені сказується, що проект є, ну, недооціненим. Дивіться, це не рекомендація покупки, це не треба бігти набирати на повні сумки, казати, все, це гем. Це лише сугубо моя думка. Я взагалі не призиваю вас купляти даний проект, просто е, я ділюся своїми думками, щоб через деякий час зафіксувати, чи справді мої думки були вірні, і водночас, можливо, комусь буде корисно, хто цікавиться даним проектом. Тому що мені немає різниці, чи ти купиш, чи ти продаш, чи ти там відкриєш лонг, чи шорт, чи що б ти не зробив, це твоя відповідальність. Але хочу, ну, зробити такий оголосок. Потрібно перед тим, як заходити в ту чи іншу позицію, брати відповідальність на себе. Тому це відео є чисто моя аналітична, без ніяких рекомендацій. Це важливо, бо буває таке, що YouTube може давати блокіровку за такі дії. І ось повернемося до графіку. Якщо взяти мільярд, так, вона буде компанія коштувати, це плюс-мінус долар. Ось ціна долар. І якщо брати з текущих, це ріст на триста відсотків. Чи може цей проект вирости на триста відсотків спокійно? Чи може він пасти до десяти центів? Та спокійно. Тому що це ринок, і тут, ну, не можеш сказати з впевненістю, що буде так, і воно так станеться. Потрібно бути до, готовим до двох сценаріїв. І хто це розуміє, той і буде заробляти. Що ще би такого цікавого? Давайте перейдемо до економіки. Да? Якщо з цим плюс-мінус понятно, то коротенько підвести ітоги, проект є недооцінений, тому що заробляє, ось я показував картинку. Де та картинка? Заробляє один мільярд, а капіталізація в десять разів менше. По економіці в них в цілому все в порядку. З розблокуванням я вже вказав, скільки монет розблоковано, хто тримає, скільки вони виділили. В цій вкладці можна більш детально все поділитися, але нам цікаво, основна вкладка – це наступні розлоки. В них вказано, що кожних там тридцять днів буде розблоковано по один і сорок вісім відсотка монет від капіталізації. І це прям аж сплановано, зараз ми можемо подивитись, аж до дві тисячі, там, напевно, десь тридцятого року, до дві тисячі тридцять першого році. двадцять четвертого числа дві тисячі тридцять першому році ми побачимо, що практично дев'яносто п'ять відсотків токенів будуть розблоковані. Тому в цілому все окей, нічого критичного немає. Перейшовши ще до создателів, бачимо, команда складається з двох людей. Також можемо перейти, відкрити, що це за люди, що вони собою представляють, почитати їхній твіттер, вивчити більш детально. З ай і о ми бачимо, що проходило на Бітмарті, і ціна зараз знаходиться плюс-мінус невеличкому профіті.
Торгується практично на всіх популярних біржах, які є, я думаю, і на фьючах є. Також можемо подивитися основні новини, прочитати, що це за Meteora, кому більш цікаво, так як я говорив, це пули автоматичного маркетмейкера, і вивчити, як це взагалі працює. Тому що, якщо коротенько, я цей інструмент теж використовую. До прикладу, я купив якийсь мем-токен на якомусь там PancakeSwap, блін, вибачаюсь. В общем, я купив якийсь мем-токен, і він в мене там застиг, я його не продав. Я можу його додати в пул ліквідності разом з Соланою, і він буде там автоматично розторговуватися, і комісії мені будуть капати. Буває так, коли висока волатильність, що е, прямо це вигідно робити, тому що це можна розглядати як додатковий істочник доходу. Тобто, якщо ви маєте Solana, ви можете закидати в такі хороші пули і отримувати там від п'яти до ста відсотків річних. Тобто все залежить від тих активів, яких ви виберете. Але це е, ми будемо обсуждати в наступних роликах, якщо вам це буде цікаво. Також я, щоб переконатися, чи це достовірна інформація, зайшов в чат джі пі ті, пишу Meteora скільки заробила за проект за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І тут вказано ось, тобто таку інформацію один і двадцять п'ять мільярда доходів від комісій. Тобто це підтверджена інформація, от написано на біржі KuCoin, і я цю інформацію багато де бачив. І в цілому це підтверджує, що це справдива інформація, і вони справді зробили хороший продукт, на якому можна генерувати дохід. І все, що би хотілося побачити, це щоб команда звернула увагу на даний токен, тому що вона може скільки завгодно заробляти, але якщо ціна токену падає, яка різниця, скільки проект заробляє? Це ж не ви заробляєте, це команда заробляє, правильно? Ми можемо лише заробити з того інструменту, який вони нам дали, це закинути в пул ліквідності або купивши їхні токени і дочекатися росту. Якщо взяти, то ближайші цілі я би бачив там по шістдесят три цента з урахуванням того, що ми ще можемо обновити ось цей мінімум. Тобто може бути ось така ситуація. Можемо ось так піти, скинути і типу десь сюди піти отак вверх. Може бути щось так, з цього боковичка ми вже зразу ну, підемо сюди вверх. Тобто для мене от ці шістдесят центів цілком реальна і можна придивлятися до даного проекту. Що би ще додати, друзі? Та в цілому, щоб ну, не затягувати ваш час, я поділився своїми думками, розказав все те, що рахую за потрібне, що ще можу додати, це про їхній твіттер. Бачимо, що твіттер активний, регулярно ведеться, пости назбирують ну, нормальну кількість просмотрів, і не багато, і не мало. Все окей. Один з плюсів – це те, що мало хто говорить про цей проект, тому що е, насправді мало хто звернув на це увагу. Якщо взяти, порівняти його там з іншими проектами, такими як там от Jupiter, Uniswap, PancakeSwap, то ці проекти заробляють менше, але вони старші і вони більше на слуху. Той самий Jupiter, мені кажеться, що е, він прям вже такий Е, теж хороший проект, але він ну, запамплений і багато хто про нього говорить. Давайте введемо Jup, щоб порівняти. Це ближайший е, проект, який плюс-мінус так само заробляє. І подивимося, скільки людей е, інтересується Юпітером. Це вісім тисяч людей. Тобто, ви розумієте, там співвідношення прям дуже велике. І це, ну, це теж плюс-мінус е, таке саме, але це DEX-платформа, де можна робити свапи, додати ліквідності, агрегатор.
Але в них трошки інша токеноміка, тобто в них там спалюються, байбеки є, і це порівняння. Не буду робити детальний огляд проекту, тому що ми сконцентрувалися на Meteora. І основна думка, яку би я хотів донести у цьому відео, що проект виглядає цікавим, реально, на мою думку, він є недооціненим. І е, час покаже, чи були мої думки вірні, чи е, це очередні мої думки. Тому, друзі, перед тим, е, як закінчити, якщо це відео додивились до кінця, буду вдячний за лайк, коментарі, підписку, будь-яку активність, тому що я недавно почав вести і мені важлива ваша підтримка. Е, також підписка на телеграм-канал і всім пока, друзі.